Вічний кіровоградець, активіст, патріот і науковець. Так говорять про ветерана Другої світової війни Леоніда Фільштейна. Друзі і знайомі. Чоловік пройшов війну, нині, незважаючи на свої 89, працює викладачем у виші і пише книги. Секрету молодості ветеран не має, каже, намагається бути постійно в русі і не зважати на хвороби. Познайомилися із Леонідом Фільштейном наша Інна Примак.
В свої 89 Леонід Фільштейн жвавий, життєрадісний та гостинний. Він називає себе вічним кіровоградцем, бо хоч і народився в Устинівці, майже все життя прожив у Кіровограді. Війну зустрів 15-річним хлопцем.
Я попал в 28-ю гвардейскую стрелковую Харьковскую краснознаменную дивизию. Ну, можно посчитать. Это где-то, ну, 15 месяцев. 15, да, месяцев во время войны я был в дивизии. Она не все время на фронте, но периодически вступала в бой.
Ветеран показує старі світлини та згадує, як пережив роки війни.
Тяжело было. Вот и все. Правда, там, де кінчається Україна, там німці вирили окопи. І ми в тих окопах з пулеметами Максимами були. От і все. Я не герой. Я більше все людина така, ну, громадська.
В складі дивізії Леонід Фільштейн дійшов до Болгарії, де був поранений та лікувався в госпіталі. Там і зустрів перемогу. Цій події присвятив поетичну збірку.
Тот самый день дежурил я по штабу. И тишина так занимала нас. И вдруг по радио внезапно, как-то сразу: «Победа!» — прокричал суровый бас.
Після війни Леонід Фільштейн вивчився, почав працювати в Кіровоградському національному технічному університеті. Трудиться й досі та встигає видавати книги. Багатьма своїми випускниками пишається. З одним із них, нинішнім мером Кіровограда, намагається зустрічатись хоча б на свята.
Учился у нас в институте, я его обожаю. Он выяснял то, что он не только учился, он выяснял то, что ему нужно.
Я в то время уже работал на руководящих работах и остро ощущал, что минимальный уровень экономических знаний, которые давали в техническом вузе и на технической специальности, первая у меня техническая специальность, этого недостаточно. Надо быть не только технарем, надо быть еще и экономистом.
Это абсолютно точно.
Вот.
З Андрієм Райковичем проговорили майже годину про війну, навчання в інституті. Леонід Фільштейн розповів, про що нині мріє найбільше.
Нужно Украину просто сегодня приводить в порядок, полнейший порядок. Украина должна быть украинской. Это мое личное убеждение.
Вже за місяць святкуватиме своє 90-річчя. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.